Добрий день, любі мої. Дивимося Рівне. Що чекає Рівне на період з 8 по 15. Так, Рівне. Рівне місто укріплюється. Дивіться, виділяються кошти, виділяються, люди працюють. І саме Рівне укріплюється, і кордони, і, ну, клас. Рівне щось таке класне поставлять, щоб збивати. Мені подобається. Все добре, Рівне. Зелений рівень. Так, область. Буде летіти зверху. Це прольот. Ні. Охороняється, все захищене, все супер просто. Все добре. Повітряні тривоги будуть. Без цього нікуди. Вибачайте, війна. Є таке. Але всі зіб'ються, зірка, все буде добре. Не переживайте. Чи правильно я зрозуміла? ДРГ будуть. ДРГ будуть. Але все буде добре, не переживайте. Нічого поганого я не бачу. Чи буде перехід дерунів? Ні, сонечки мої, стоять ці дерунці у нас за кордоном. Бачите, своїм. Хай стоять далі. Чогось чекають. Чекають на поготові, знаєте, як ото. Чекають наказу якогось, але стоять. Отже, Рівне, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на, пишіть в особисті повідомлення, там всі мої під відео, всі контакти є. Кому потрібна допомога, нікому не відмовляю, всім допоможу. Все, якщо це в моїх силах, всім допоможу, всім скажу, що покажуть мої карти. Дякую.